Отож, друзі, запрошую вас сьогодні у мою поетичну вітальню, вітальню Ольги Морокової. Хочу, щоб ми з вами сьогодні не просто проаналізували поезію, а збагатились душею, щоб у кожного з вас замайоріла свічечка. Але спочатку почну з того, що на сьогодні дуже важливо вміти відключатися, щоб не перегоріти. Думаю, що ви погодитесь з цим, оскільки на сьогодні наш вогонь дуже важливий. Я пропоную вам зараз трішечки відключитися і виконати те, що я буду говорити. Для початку заплющте очі, щоб ми з вами утворили спільний свій проєктний такий свічничок. Отож, заплющте очі і відтворюйте все те, що я вам буду казати. Пірнай в поезію, пливи, кусай поезію, живи, і одягни її на свято, і усміхнися так крилато. Вдихай, поезію відчуй, почуй, вже чуєш її гул. Тепер до неї доторкнись, душею серцем відірвись. І ось повільно видихай, поезію хапай, розплющ же очі, подивись, ми у поезії сплелись. Сподіваюсь, що цією поезією, дорогі студенти, які сьогодні працюють зі мною, ми з вами трішки сплелись. Але хочу з вами поконтактувати і познайомитись. Для цього пропоную поетичне передбачення. Подивіться, будь ласка, на екран. Кожен з нас народився в певний місяць. Сьогодні, оскільки ми працюємо разом, ми повинні об'єднатися. Тому я вам пропоную висловити свої враження від того, ваші очікування, що ви сьогодні хочете побачити, почути на нашій зустрічі, але поєднати це у словесному мистецтві. Отож, розпочну я. Я народилася в жовтні, тому сьогодні я хочу побачити, послухати, відчути надруковані шедеври української літератури і щоб в моїй душі розквітли квіти. Дорогі студенти, долучайтесь, будь ласочка, щоб ми з вами обговорили, що хочете почути ви. Будь ласка, Олю.
Я народилася в серпні, тому я хотіла побачити, як у мене поезія перетвориться на метелика та розкриє свої крила у текстах.
Як приємно, дуже дякую. Будь ласка, Каріно.
Я народилася в березні. Я хочу проїхатись сьогодні саме цікавими доріжками е, нашого поетичного, е, поетичної зустрічі, і щоб наші квіти розуму сьогодні розцвіли.
Дякую, Каріно. Підхоплюйте і нас з собою на велосипед, ми їдемо з вами. Будь ласка, Настю.
А, так, я народилася теж в березні, <laughs> а, і хочу, щоб сьогодні поезія була як підсніжник, вона пробилася крізь шар ґрунту і розквіла для нас.
Щиро дякуємо, Вероніко.
Я народилася в травні, і я хочу разом з всіма вами відкрити цю, можна сказати, банку поезії і повністю випустити її та зануритися в цю атмосферу.
Чудово, дівчатка. Я зрозуміла, що всі ви налаштовані зі мною на один мотив, і тому ми відкриваємо нашу поетичну вітальню. Сьогодні ми з вами будемо говорити не про щось далеке, а про дуже близьку людину, про людину, яка сьогодні на фронті. Вірю в те, що ви вже чули е, такого автора сучасного, як Павло Вишебаба. Вишебаба. Скажіть, будь ласка, ви чули його?
Ні.
Та, чули.
Відреагуйте. Чули, чули. Е, хочу вам сказати буквально декілька слів. Е, окрім того, що ми знаємо, що це шалений екоактивіст, що це фронтовик, це людина, яка існує на св- в своєму світі, в своєму реальному світі. Він увійшов у топ-п'ятірку найпопулярніших військових за версією Forbes Ukraine. І це людина, яка створює свою екосистему. Він захищає тварин і тому є теж вегетаріанцем, і він бачить по-своєму все, що відбувається. Але чому я сказала, що сьогодні ми будемо говорити про щось таке близьке? Оскільки поезія, з якою ми познайомимося, називається «Моє покоління». Зараз е, я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен із нас зараз творить історію. Пригадайте той день, коли ви вперше відчули, що таке війна насправді в Україні. Поділіться, будь ласка, дівчатка, війна у вас. Що у вас пов'язане з війною? Будь ласка, Каріна.
Ну, для мене пов'язане з війною це був е, перший день якраз повномасштабного вторгнення, коли ми всі не розуміли, що відбувається, і, прокидаючись від вибухів, ми е, відчули, наскільки це страшно. Е, Також для мене війна пов'язана з тим, що у мене зараз тато не вдома, і це якраз те, що батько відвоює наші покоління для нашого майбутнього, і для мене це досить близьке.
Щиро дякуємо, Каріна, і твоєму татові безперечний уклін від нас. Будь ласка, Нелю. Нелю, щось зі зв'язочком, ми тебе не чуємо.
Зараз.
На жаль, не чуємо. Нелю, налаштовуйся. Настю, будь ласка.
Так, для мене, напевно, перші згадки війни, розуміння війни були в сім-вісім років, в чотирнадцятому році, коли е, мама сказала, що в Крим ми більше не поїдемо. Е, і якщо говорити за останній час, то, напевно, коли дядько приїжджає додому, <laughs> що один, що другий, ми сідаємо за великий родинний стіл, і вони розповідають е, те, що вони бачили там, де зараз проходять військові е, дії.
Так, щиро дякую. Нелю, пробуємо ще раз, можливо, вийде.
Так, тепер чути?
Так, так.
Для мене взагалі перший день повномасштабної війни став досить таким емоційним, тому що ми, як нічого не бувало, збиралися до школи, і мені подзв... я сама а, харківська, з Харкова, і мені подзвонила краща подруга, повідомила, що вони стріляють, у них вибухи, у них стільки страшно, і всі люди були налякані. Я просто дивилася новини, я розумію, наскільки це страшно. Я дивлюся, що прилітають у місця, де фактично я ходила, де я провела е, стільки днів, і мене це... Я просто сиділа, я не розуміла, що мені робити, адже я розумію, що вони там налякані, вони також не знають, що робити, а я просто тут собі сижу, бо в мене, слава Богу, було тихо. І так само, що в мене дуже багато родичів військових, тато, ну, тато, відчим, і вони, ну, коли вони приїжджають до мене, це найбільше свято, тому що я розумію, як їм складно.
Це абсолютно точно. Дякую, Нелю. Вероніко, будь ласка.
А для мене взагалі саме поняття війни достатньо сильно гарно знайоме. Я живу в, ну, виросла і досі насправді часто там буваю в маленькому військовому містечку Старокостянтинів. Там знаходиться найбільший аеродром України, там, де зберігається більшість наших якраз таки військових літаків. І, ну, з чотирнадцятого року в мене мій батько та мій вітчим, вони служили в АТО, я до цього була якось, ну, трішки я там волонтерила, також розуміла, що їм потрібна якась допомога. І от з початку повномасштабного вторгнення я більше на собі відчула, тому що Старокостянтинів дуже часто обстрілювали, там дуже багато вибухів. Дійсно, це таке місто, що воно стало саме популярне, тому що туди дуже часто прилітало в той самий аеродром. І коли ти виходиш, в мене до аеродрому не так далеко йти, і виходити на город, ну там у нас такий будиночок, і бачити, як ідуть ці просто клуби диму, це просто це жахливо. Трястися, сидіти в укритті, думати, чи виживеш ти, чи ні, тому що мені... Я живу недалеко біля аеродрому відносно, і нам прилетіло, виходить, недалеко взагалі на вулиці нашій. Там повністю, виходить, знесло дах одному будинку просто, а в іншому величезна така, як пояснити, величезна так, воронка якраз таки утворилася, і якби, ну, якби декілька якраз таки домів далі, то це вже потрапило в мій будинок.
Зрозуміло.
Там, на жаль, на щастя, на щастя, Боже, люди вижили і вже встигли навіть відбудувати все це, але це все одно важко повірити в це.
Дуже дякую, дівчата, за вашу хвилину відвертості. Тому я зрозуміла, що ми всі живемо зараз в такому суспільстві і в такій, в такій сучасності, коли кожен виживає як може. Сьогодні ми познайомимося з вами з поезією, яка до глибини душі буде про нас, про сучасність, про наших військових. Тому перше, що я вас попрошу зробити, занотуйте собі, будь ласка, в зошиток чи на клаптику паперу один із рядків, який для вас звучатиме найголовніше в цій поезії. І послухайте, звичайно, серцем і душею поезію «Моє покоління».
Моє покоління. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться, як наші танці з руйнович, постів, окопів над головами уламки. З-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом. І з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Послухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми бились, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Друзі, вірю в те, що ця поезія зачепила кожного з вас. Ми сьогодні говоритимемо про те, я бачу, вже є підняті руки, але е, зараз я хочу, щоб ми по-різному обговорили поезію. Скажіть мені перше, що би я поч- хотіла почути, е, придумайте, як би ви назвали цю поезію, якби не було назви «Моє покоління»? Ваша пропозиція. Олю. Немає. А, Настю, будь ласка.
Е, Оля зараз відповідає, вона мікрофон не включила.
Я настільки була захоплена, що й про мікрофон забула.
Перепрошую, Олю. <laughs> Нічого.
А, поезія неймовірна. А, я поставила е, на заголовок рядок: «Якщо Бог і є, то він носить форму мого покоління». Мене він вразив просто в саме серце.
Супер. Олю, скажу вам відразу, що ця фраза – це зараз гімн молоді, яку цитують, яку розказують на будь-яких заходах. Поясніть мені, будь ласочка, які у вас зараз перші емоції? Ну, захват, запал я чула. Ще, Нелю, будь ласка.
Перші емоції те, що я ледь-ледь стримувала сльози. Я послухала і А, зараз чутно?
Чуємо, чуємо.
А, так, насамперед я скажу те, що я ледь-ледь стримувала сльози, <laughs> тому що настільки емоційно, настільки, е, скажімо, точно передано саме нинішній час, і це просто вражаюче. І оця, ем, цей рядок, що моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку, це настільки актуально в наш час, і просто особливо дивитися е, новини, <laughs> то вірш дуже відповідний, дуже вражаючий.
Дуже слушно. Дякую.
Зачіпляє за душу.
Дякую дуже. Олю, скажи мені, будь ласка, який присмак у тебе відчувся цієї поезії, якщо говоримо про смакові відчуття, присмак?
Присмак е, дуже тяжко сказати, якщо можна сказати присмак болю, тому що відчувається, наскільки важко давалося кожному. Ну, тут згадується рядок, що е, ми билися як востаннє, найкраще з нас померли. Звісно, ця е, поезія хоч і патріотична, хоч і захоплює, але вона змушує обдумати те, е, якою ціною це все відбувається, якою ціною е, ми читаємо це українською і ціною тим, що вони билися гідно.
Дуже дякую. Дівчатка, насправді і мелодія, і присмак, все, про що ми говоримо, це те, про що ви щойно згадували. Щойно ви сказали, що патос, тобто настрій цієї поезії, він ніби такий і болючий, і в той же час підтримки наснаги. Який ще настрій ви відчули, патос поезії? Можливо, ще щось? Так, Каріно, прошу.
Е, Я відчула також приступ жаги до боротьби якраз за наше покоління, щоб ми його не втратили, як то кажуть, тому що зараз е, деякі не розуміють е, те, що війна триває і потрібно е, жити і читати українською, слухати все українське, не спонсорувати ворога.
Дякую, Каріно. Ти нас і підвела до сугестії, що ж нам навіяла поезія. Якщо, як і ми, у голос, ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Дійсно, наші воїни б'ються за те, щоб ми читали, говорили і поширювали українську. Дівчатка, я хочу ще, щоб ви з'ясували, ну, звичайно, на ем, слайді є написаний мотив, але, можливо, ви відчули мотив поезії ще якийсь, або, можливо, у вас не співпадає тема. Я написала тему як «Війна – це випробування, яке ми проходимо гордо. Е, ідея нас не зламати». І е, знову ж я цитую слова «якщо», як і ми у голос і так далі. Можливо, у вас якась інша ідея прослуховувалась або тема. Прошу, від, е, Олю.
До того, як з'явився цей слайд, у мене з'явився одразу думка з'явилася про те, що тут відчувається гордість, якраз таки, як пишаємося всіма нашими здобутками. І рядок мене зацепив, дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо, що попри все, попри складні умови, ми готові битися і е, робити все для того, щоб ми існували і могли насолоджуватися звичними для нас речами, як і, і, і жити, і кохати, і відстоювати своє.
Дівчатка, я дуже вам дякую, що у вас у всіх піднесені руки, але маємо ще обговорити, тому я вас буду по ходу, не ображайтесь, добре питати. Дивіться, от, звичайно, це рід, е, лірика, філософська лірика, але чомусь мені простежиться, що це е, вірш ліричний з елементами послання, заклику. Чи побачили ви це? Прокоментуйте. Чи, можливо, ода якась нашим, чи е, привітання чогось? Олю, прошу.
Ода українцям, їхнім здобуткам та силі. Очевидно, бо вже неодноразово згадувалось було, я вже цитувала ці рядки постійно, що за мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння, якщо Бог є, він носить форму мого покоління. Возвеличується покоління наше, тому що автор молодий і він безпосередній учасник цих дій. Це не опис подій, які відбувалися сто, двісті, триста років тому, а того, що відбувається зараз. І
Дуже дякую, дуже актуально і доречно.
гордість.
І, Олю, дякую, що ти пригадала про оду, тому що я хотіла її спочатку вписати, а потім сподівалася, що ви її відчуєте самі. Е, хочу далі вас е, проблематика, проблеми. От дивіться, незламність нового покоління. Я бачу це як центральну людину і війну. Яку проблему бачите ще ви в цій поезії? Можливо, щось ще додати? Ні, все ж таки проблема людини і війни, я думаю, що вона центральна, і ви з нею погодитеся. Образи. Центральний образ, звичайно, це образ покоління, який ви бачили, що сміється прямо в обличчя смерті, плаче так, щоб ніхто не бачив, і тут в кожного. Але ще паралельно є образ Бога і чорна тінь від Маріка до Говерли. Марік – це м- ось з тієї римської міфології, римського вірування. Тобто чорна тінь – це образ кого чи чого ви відчули. Так, Оля, а, Анастасія, будь ласочка.
А,
Пані Олю, п'ять хвилин.
Так, так, дякую.
а, Так, можливо, саме про тінь говориться про те, що нависає е, війна, тому що в античні часи і в наші часи це дуже актуа-, дуже актуально. І ось ця постійна боротьба за свою свободу, за свою незалежність, просто боротьба, вона продовжується ще з античності і до зараз, і буде продовжуватися і надалі.
Дуже дякую. Е, дівчатка, ще хочу звернути увагу, що... Ой, перепрошую, що не той слайд. Лексика, тут магія слів. І ви, мабуть, звернули на це слово контем, контемпорарі. Я його промовляла декілька разів. Це танець, який заснований для вираження емоцій і почуттів. І коли автор пише про це контемпорарі в окопах, воно ніби створює якийсь ефект. Плюс паралельно зі словом атака і спасіння, що так важливе для українців. Лексика взагалі магічна. Не буду спинятися довго, тому що тут система вершування силаботонічна, спосіб римування парне, рима жіноча, розмір ямб. Я думаю, що, дівчатка, ви дуже з цим знайомі. Тому хочу поговорити про тропи, безпосередньо про поезію, тому що вона насичена і кожен рядок має щось своє, і я, безперечно, не виписала сюди все. Про метонімію, що моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку, про гіперболу сміємося прямо в обличчя смерті, метафору розчиняємося у наших ранах, оксиморон у полоні ворожому чутно співи і порівняння розквітла горицвітом. Ще я хочу додати, що тут, як на мене, є певна градація, а також антитеза з поетичного синтаксису, що історія в книгах, а наживо вона по-іншому. Можливо, ви побачили ще щось, що я не додала. Основа. Добре, ми, ми зараз все одно з вами ще договоримо. Отож, хочу завершити нашу з вами зустріч такою музичною нотою, яка називається «До, ре, мі, фа, соль, ля, сі», і створимо ноту цієї поезії. Я буду питати вас по черзі одним із питань. Настю, скажи, будь ласка, до речі, про що ти ще сьогодні не сказала? Нота до.
А, я, напевно, не сказала про те, що мені дуже запало в рядки, е, дуже запало в душу рядки. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті, дивіться на наші танці з руйновищ постів, окопів над головами уламки, ну і так далі. А, не знаю чому, тому що, напевно, зараз постійно попадаються відео, постійно попадаються пости військових, які продовжують жартувати, які продовжують бігти під ракетами, буквально бігти під ракетами, жартувати і поводити себе, ну, як діти. Вони... Це, мені здається, це актуально, і от мене це дуже зачепило.
Дуже дякую. Каріна, скажи, будь ласка, яка була твоя реакція початкова на поезію і яка зараз? Чи змінилося щось?
Е, Я як була захоплена, так і є захоплена цим віршем. Мені дуже сподобалося, як це зараз звучить на сучасний лад, тому що це сучасність наша. Ми так живемо, і це для нас е, актуально. Е, Реакція, ну, я зворушена, мені е, дуже подобається цей вірш. Я, мабуть, навіть почитала би ще його якісь вірші, бо вони актуальні і мене зачепили.
Дуже дякую, Каріна, відразу зачепила і ноту мі, місце у вашому житті, і я впевнена, дівчатка, що в кожного залишиться ця поезія в серці. Скажіть мені, будь ласка, ем, прошу, е, Олю, для всіх поезія звучала однаково, чи, можливо, для тебе щось по-своєму, нота ля?
Ой, мені здається, що кожен відчує по-своєму, тому що в кожної різний досвід і сприйняття, відповідно, теж різне, але спільне те, що спільне захоплення. Нас всіх захопило те, через те, що це близька для нас тема, ми живемо в цих реаліях і не, не захопити її, якось не зачепити за живе, воно не могло нікого. Тому що це те, що відбувається зараз із не, не настільки старшими від мене людьми.
Дуже дякую вам, дівчатка, і за роботу, і за співпрацю. І хочу вам сказати, щоб ви просто берегли вогонь своїх душ, бо ви дійсно сьогодні стали для мене маленькою поетичною родиною. Дякую за поетичне світло. І скажу словами Інни Рябченко, поетеси сучасної, свіча істота. І стало світла більше, ніж колись, любові, ніжності, турботи. Відреагуйте, будь ласка, смайликом, або якоюсь посмішкою, або словом, чи стало в вашій душі світла більше?
Мені здається, смайлика не вистачить, щоб описати наш захват від вас, від вашого уроку, тому що якби я могла, я би ходила до вас щодня, я би просто сиділа з вами цілодобово. Це було неймовірно.
Щиро дякую.
Дуже дякую, що познайомилася з такою цікавою поезією, з таким цікавим автором, тому що ну, я чула лише побічно десь його, а це, це дійсно стало захватом, і, напевно, поезія буде однією з моїх улюблених, тому що, знову ж таки, торкається всіх нас, і, ну, ваше е, метод викладання, він неймовірний, ви дуже цікава, ну, ви дуже класні, дуже дякуємо.
Щиро дякую. Дякую, дівчат. Останнє слово від Нелі. Дуже дякую за смайлики. Всіх цілую навзаєм.
Так, хотіла б сказати, ви дуже душевна, з вами дуже приємно розмовляти. І я просто не можу е, передати, наскільки е, ви допомогли нам е, відчути ваші емоції. Я впевнена, що ви відчули наші емоції, прочитано. Дуже вам вдячні. Це просто неймовірно.
Щиро дякую. Тримаємося, дівчатка, ми переможемо. Слава Україні!